Привіт, Овни! Починаємо ваш таро-прогноз на липень місяць на нашому каналі Таро Світ. І перша карта для вас, перша карта для Овнів. Король кубків. Король кубків, то є у нас чоловік, дуже м'який, в нього професіональні такі здібності лікаря, психолога, якогось виховника, якогось вчителя, наприклад, це може бути. Кубки у нас відповідають за наші почуття, і вони керують у нас всім. І такий король може нам принести дуже спокійний, позитивний настрій на цей місяць. Добре, дивимось наступну колоду. Король кубків — це може бути якийсь ваш знайомий або чоловік, або якщо це для чоловіків, то він є сам. Це водна стихія. Таких чоловіків рак, риба, скорпіон. Може, хтось когось знайде, якогось друга, або ви будете таким м'яким чоловіком. Друга карта для вас. Друга карта для вас, то є у нас паж жезлів. Паж жезлів для овнів – це ваша енергія дуже добра. Вам потрібно буде брати все в руки і робити справи, доводити їх до кінця і віднестися до справи якось так пом'якше. І паж то ще діти, то може бути нове якесь навчання, якісь такі навіть поїздки. І дивимось далі. У нас тут третя колода. Що буде для овнів? Овни, принц. Принц кубків. Ну, теж, знаєте, така позитивна карта, можна сказати, цей чоловік дуже гарний юнак. Може бути у вас рандеву з цим чоловіком. Він везе якусь приємну новину, цей чоловік. Для жінки це як нове якесь знайомство. Як для чоловіка, то це йдуть справи десь так в мрійливому способі, я б так сказала.
Так, тут у нас карта колісниці. Ну, овни, то вас чекає якась дорога, або ви будете володіти такою справою, щоб знати, куди керувати. Ви їдете в напрямок, щоб такі якісь свої справи вирішити. І з добрими намірами ви їдете там. Знати, що вам треба робити для того, можливо. Дивимося ще одну карту для овнів. Це старший у нас аркан, це може бути справді якась клопота за автомобіль, за новий рух, ви кудись рухаєтесь і вам треба доїхати туди, куди ви запланували. Ви доїдете із позитивними емоціями, вам так скажу. Ви познаєте, зробите для себе всі такі відкриті шляхи і доїдете. Ще одна карта у нас. О, паж. Паж. Такий теж у нас цих кубків. Дивіться, у вас багато карт таких емоційного стану. І тут, як порада, то, напевно, треба вам зібрати всі свої, може, колись тут паж і тут паж, треба успокоїтись, чи що. Паж нам теж несе радість. Взагалі пажі то діти. Можливо, це поїздка з дітьми до дітей. А якщо ви, то може десь навіть у відпустку в таку любознавчу може поїхати. Подивимося ще одну карту для овнів. Для овнів наших прекрасних, наших чудових овнів. Ще одна карта. О, то есть у нас королева жезлів. Ну, це, можна сказати, ви. Або жінка, і ще може бути лев, або жінка скорпіон, не скорпіон, а стрілець. Вибачаю, стрілець. Ну, я вам скажу, що ваші всі справи, які ви надумані вами були, Ви, може, зробили кілька якихось дзвінків, щоб вирішити ту свою справу і справу брати в свої руки. Ви доводите її до кінця. Хто хотів купити, наприклад, автомобіль своєї мрії, так? Автомобіль хотів своєї мрії купити, то він по королеві він доб'ється того результату і, наприклад, купить той автомобіль. В роботі це дуже-дуже такий гарний прорив вперед з добрими намірами. І що ще можна сказати? Загалом місяць буде такий рухливий. Треба щось буде їздити, можливо, щось підписувати, писати, то, що не знали раніше. Може, вам треба буде якісь там договори допідписувати. А для вас це буде перший раз. Але я вам обіцяю, це 100% ви з цією проблемою або з вашою такою справою, яка там у вас є, ви справляєтесь і на дуже-дуже добре. У вас вистачає сил, енергії, у вас вистачає всього, що ви можете, розумієте? І ваша справа дійде до фінального доброго такого кінця. Я вас кохаю, обіймаю, мої кохані овни. Це був загальний для вас такий розклад на липень місяць 2024 року.